Опа. Перша рибка сьогодні. Такий окуняра грам триста і на шугер два дюйма. Фоткаємо і будемо відпускати його зараз. Так, ну такий окушара попався. Зараз його скоренько заважимо. Так, по нулях. двісті вісімдесят. Ну, так як я казав, до трьохсот грам. І, звичайно, відпускаємо, в нього скоро нерест. Рибці треба нереститись. І от зловив я його на такий груз чотири грама, офсетний гачок і шугар два дюйма. Зараз покажу по вантажку. Отакий Дніпро, свинець, пуля, актив. Клас. Зараз ще контрольну фоточку і ловимо далі. Так, сьогодні так все експериментально, тому що погода, як завжди на вихідні, мене радує. Цілий тиждень тепленько, сонечко. Приходять тільки вихідні і починається. То дощ, то вітер, то ще щось. Коротше, нормально рибу не половиш. Прийдеться от в таких умовах, як є, ловити. Але нічого, то вже не перший раз, так що я думаю, справлюся і, і от вже класного окуня зловив. Ох. Та, він клюнув з дна на падінні приманки. Гарно влупив одним словом. Так, то ж зараз, певно, ще нічого не видно на камеру, то вже як трошки посвітлішає, то тоді, думаю, можна буде і показати комплект, і приманки, на що ловлю, і, А так зараз пробую ще тут когось зловити. Це перша постановка тільки. Ще ніде особо навіть і не плавав, і нічого не видумував. Просто кинув якір і, і на тобі зразу. Нарешті є риба. Окуняра. Ха-ха. Так, це вже на фіолетовий дартс. Фоткаємо і відпускаємо. Ну да, по трудовому сьогодні, ну. А як я хотів? <laughs> Так як і є. Так все і показую. Так, ну тепер щось можна і вже сказати. Це вже третя риба. <laughs> Такий більш-менш непоганий окунь. Першого ви бачили. Другого я не показував, він був такий реально. І от спрацював. Шугар два дюйма у такому фіолетовому кольорі. Так, тепер покажу, що в мене по приманочках сьогодні. Це переважно буде апстрім. Тут і ф'южени два з половиною, два дюйма, шугери. Також такі, ну ці не знаю, чи мені треба буде, так як ще заборона на щуку, я не буду ставити їх принципово такі по три дюйма. Переважно два, два з половиною. Твістери, віброхвостики, от в такому плані будемо працювати. Так, і по грузах буду використовувати сьогодні Дніпро свинець. Це отакі джиголовки, там п'ять грам, пуля актив, ви бачили такий, щоб траву гарно проходило, плюс такий червоний колір. Ми будемо їх використовувати. Гачки офсетні, так як тут трава. І по комплекту це в мене Graphiteleader Silverado U X, модель двадцять четвертого року з тестом три п'ятнадцять, ріст два двадцять дев'ять, сімдесят шість ем ел. Катушка також двадцять четвертого року, це Shimano Exsence B B чотири тисячі M H G. Тут в мене замінений кноп такий, бо я ці Т-образні не дуже люблю, хто так більш-менш знає і слідкує <laughs> за мною, тому я собі такий замовив. Поставив зразу плюс три підшипника. Ну і шнурочок в мене GOSEN EGING, це восьма жилка в нуль п'ятому діаметрі. І також використовую Hard Mono Е, в нуль третьому діаметрі, здається, десять ел бе воно йде. Так що вже другий окунь, цільова риба. Ту, що я і хотів ловити, так як до першого квітня ще заборона, а сьогодні у нас п'ятнадцяте березня. Ще є два тижні. Можна встигнути і поплавати на човні, ну і половити окуня, а там далі вже з першого квітня буде берег і будуть щучки клювати, надіюсь. Хоча їх вже успішно ловлять і навіть забирають, але то таке, мене таке не цікавить. Чисто спортивна риболовля. Ну і цей окунь влупив порядно. На Сільверадо було його чути. Так як в мене була це друга рибалка, тільки Сільверадо. На катушку я вже рибалив частіше, а от на Сільверадо друга рибалка, я ним е, плавав по річці. То тоді щось так декілька шнурків зловив, і вона вже тоді ставала неактивна щука, це було вже десь в кінці зими. Але своє тоді зловив, огляд зняв. А тепер хочу більш, більше риби на нього половити і обкатати його. Ну, але погода не дає це толком зробити. Вітер, дощ і отаке. Так що пробуємо. Тут ще треба рибу знайти, не все так просто. Так, плаваю я вже шість тридцять десь, а зараз сім сорок, то вже десь годину десять я плаваю. Хе, заробив два холостих клювання, чи навіть три. І зловив два окуня. Ха. Ні, три, ще один такий маленький, ну то я не рахую. Ну і так переміщаю. Спробую щось шукати. Але дощ трошки он посилився. Хоча передавали, що він з дев'ятої має посилитись того. І буде падати аж до вечора. Але вже сильніший. Тому я вирішив все-таки виплисти зранку. Хоча б на тих три години. Що зловлю, то зловлю. То й буду мати. Але по кльову така собі ситуація, не, не зразу виплив, став і, і, і лови собі.
Можливо, і зміна погоди щось своє зіграла, коли цілий тиждень класна погода, сонечко тепло, а потім на тобі похолодання і дощ. Ну, але свого окуня треба зловити, ще тих лишається там півтора-дві годинки у мене. Бо потім вже такий дощ почнеться, що я вже в ньому не зможу ловити. Та й тим більше щось і, і знімати. Ах, по зубах. Був окуняра. Ай-яй-яй. І в холосту. От, дуже прошу. Просто так приманка не, не злітає. Тільки з покльовочки. Ага. Є, все-таки рибка є, і вона хоче харчуватися і... Я тільки лови, питається, ну але от не все так просто. І от знову фіолет працює. Ну його вже там через ті холості покльовки його вже там надгризли нормально. Треба буде зараз моторойл ставити або Watermelon. У мене там ще є оливка, теж класно має працювати. Але то вже більш таке квітень-травень ті приманки в мене працювали. Оливка і... Ох! Те ти що? <laughs> Оце я дав шанс зубаті. Вона відірвала поводок. Так, ну що я скоренько перев'язався. Наскільки це було можливо. Так, і це було друге клювання з цього місця, де я переплив. Не знаю, чи буде ще хтось, поставив зараз моторойл. Трошки відпустив фрикціон. Щось він в мене був як на судака зажатий. І попробуємо ще тут обкидати зараз п'ять-шість закидів. Як нікого не буде, то буду перепливати далі.
Ну, але фіолет гарно почав працювати. Так, дощ лупашить, а рибу так і не знайшов. От тих останніх декілька клювань було і все. Я підплив ближче до берега, тут русло. І пробую щось тут ще кидати, ну вже чую, що починаю промокати і, і трошки підмерзати. Є! Оце щука точно вже.
Ого. Заборонена. <laughs> І всплила зразу на поверхню. Але така непогана. Ну, звичайно ж, ми її відпустимо. Але покльовочка була. Такі перші ривки вона зробила просто клас. Ох! Крутяк. Дивіться, яка. Так, що важимо її скоренько. Я не знаю навіть, як фоткатися. Але зараз спробую. Все-таки, бо рибка дійсно гарна. дев'ятсот двадцять п'ять. Майже кілошка. Ну і тягнути було її ще кайф. Так, отака щука порадувала хоч, хоч щось сьогодні. Відпускаємо ту дощову погоду. Екстрім ще той. Так, взагалі, як то кажуть, бувалі рибаки, що вітер, дощ, пасмурно, то це щуча погода. Ну, але от за майже три години тільки одна. А більшу активність проявляв окунь зранку. Ну, я й приїхав здебільшого і на нього. Ага, поки що, поки що. Ай-яй-яй. Була риба, ну я думаю, що це таке. От за хвостик обірвало. Так, перенаживляємося і кидаємо далі. Так, а в мене пошуки продовжуються. Вже не знаю, вже десь п'ять постановок зробив і ні одного контакту з рибою. Ну, таким чином і терпіння може моє закінчитись, і це мокнення на дощі.
Але ще хоч би одного окуня або, або вже ту саму заборонену щучку. Вже хоч щось хай би клюнуло. Так і кидаю шугар в моторойлі два дюйма, на того, що окунь клював зранку і досить таки активно, я би навіть сказав. Або просто я його так знайшов, зразу став. Де він є. Ну, так поки що нема чим похвалитися. Ну і обов'язково після такої рибалки потрібно все просушити. Обов'язково ця катушка в першу чергу, спінінг, приманки, гачки. Одним словом, всі розхідні матеріали також треба повідкривати коробочки і хай собі просохнуть. Бо волога може зіграти <laughs> злу долю з цим всім. Так що треба, щоб все гарно просохло. Ну от, прогавив. Тільки що була риба, але якось підсіла і пару ривків і зійшла. Ну попробуй, попробуй, що там обкидати. Вдруг там є ще хтось і, і добере зараз. І я вже був би дуже задоволений. Нарешті. Хай це буде шнурок, але <laughs> я його дочекався. Ну як шнурок такий? Півкілошний шнурок. Ну, яка вона бойова вже. Ну, такий. Оп, відпускаю. Нарешті я домучив той шугар і зловив на нього все-таки рибу. Фух, ну важко вона мені далася, капець. Нічого не скажеш. Та ну що, отакий я закутаний весь в двох дощовиках і нічого не допомагає, вже все попромокало мені. Так що буду закінчувати. Так, ще раз покажу. Ловив сьогодні Silverado U X до п'ятнадцяти грам, дуже крутий спінінг. Думаю, ще на наступну рибалку продовжу. Доща вже не буде, ну але фу, змерз аж труси мною. Так що пливу вже до берега, буду складатися і зустрінемося в наступному відео. Дякую, що дивитеся.